Їхали хлопці в кашкетах, гармату шукали три дни. А я її вклав на фундамент, мов пам'ятник жертвам війни. Аж я її вклав на фундамент, мов пам'ятник жертвам війни. А як вони всі від'їжджали, я знов ту гармату стігнув. Вложив туди два бронебійних і знов по сусіду пальнув. Вложив туди два бронебійних і знов по сусіду пальнув. Стодола згоріла, як шибка, від хати лишилась стіна. Хай знає отой анонімшик, що значить сусідська війна. Хай знає отой анонімшик, що значить сусідська війна.
Клас! Супер!
Ще треба таке саме, але щоб всі співали все.